Так, всі прибори в нормі. Стюардеса є. Все є, пасажири на місці. Всі лампочки горять, все, поїхали. Здрасте.
Доброго раночку. Ви якийсь гуцул. У вас такий капелюх.
Гуцульський.
Гуцульський, так. Тільки як на військовиках.
Да.
Так.
А ви з України?
Пофарбоване місто Челябинськ.
Челябинськ чули. А звідки так мову знаєте?
Ну, вчив, читав книжки, ось у мене там десь книжок 5 є українською мовою. Читав, читав.
А коли вчили?
Спочатку було сутужно. Ну, десь 3 роки тому почав вчити.
А, це ви готуєтесь до життя в Україні? Чи жили раніше в Україні?
Ні, Боже борони, то життя в Україні. Зараз в Україні така війна йде. Нащо мені та Україна? Ви що? Вам що там?
А в Челябинську немає війни, да?
Добре, вам? В Челябинську, ну як, вона є між нашими країнами.
Угу.
Триває війна, звісно. Але, ну, що таки бойових дій нема ж.
Зрозуміло.
Хто ж може підтримувати війну? Ну, хто підтримувати війну?
Та, 95%.
Якби не було війни, я поїхав до Києва. Та, це таке, це ви...
Поїхали б до Києва? Ні, я маю на увазі росіяни.
Я поїхав до Києва. Ну, це ви оцінюєте з питань в чат-рулетці, чи як?
Та, ну, в принципі, так, да. Ну, і з дій.
Але ж мої там друзі та, як казати, з ким я співпрацюю, не всі підтримують війну.
Ага. То ви справді з Челябинська, да?
Отаке. Так. Ну, якщо чесно, бабуся моя, вона з Київщини.
Чесно.
З Київщини.
Угу.
Була, хай вже з Богом спочиває, помер. Але діти почали з мене жартувати. Казали, погано розмовляєш, ха-ха-ха.
Ви за Україну.
А чому? А ви це ото стрім у вас чи як? Чи як?
Да, та, то хватає.
А, ну дозвольте побажати вашим підписникам міцного здоров'ячка.
<laughs> Дозволяю, бажайте. У вас є 33 секунди.
Ну, здоров'ячка, наснаги, нескінченного оптимізму.
Так.
І хай щастить. Хай життя дарує тільки приємні сюрпризи, і хай все буде добре. Як отой Вакарчук співав, все буде добре для кожного з нас. <laughs> Правильно?
Все, чатик вам привіт передає. Пішли, пішли далі ми.
На все добре.
Угу.